В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Мене звати Антон Іваніченко з 10 А класу. Я радіоведучий School Fox FM. І сьогодні я розповім вам про першу машину в світі. Перша машина в світі пройшла відстань більшу за 100 км та була побудована у 1885 році і називалась Benz Patent Motorwagen. Ця триколісна машина з двигуном внутрішнього згорання потужністю 0,75 кінських сил принципово змінила історію автомобільної промисловості. Винахідник Карл Бенц створив цю машину власноручно, використовуючи сталеві трубки та дерев'яні планки. Багато людей вважали його проект безглуздим, адже у ті часи автомобілі не були поширеними і вважалися надзвичайно небезпечними. Після безлічі тестів та поліпшень Benz Patent Motorwagen був вперше представлений на виставці в Мангаймі у 1886 році. Це був дивовижний момент, який поставив початок новій ері автомобільного транспорту. Інтересно, що Бенц не тільки винайшов першу машину, але й був одним із перших, хто отримав автомобільні водійські посвідчення.